Росіяни атакували об'єкти генерації та передачі електроенергії у шести областях. Це Полтавщина, Кіровоградщина, Запоріжжя, Львівщина, Івано-Франківщина та Вінниччина. За словами міністра енергетики України Германа Галущенка, наслідки досі уточнюються. Енергетики вже працюють над їх ліквідацією. Також міністр запевнив, що ощадливе використання електроенергії – це внесок кожного з нас у перемогу. Він попросив відповідально споживати продукти, що генерують об'єкти енергетики у ранкові та особливо у вечірні години. Ну і про це також далі більш детально. Р Ф атакувала три теплоелектропідстанції ДТЕК. У відомстві повідомили про серйозні пошкодження обладнання енергетики. Працюють зараз над ліквідацією наслідків атаки. Це вже п'ятий масований обстріл енергетичних об'єктів компанії за останні півтора місяці. Востаннє ворог атакував теплоелектропідстанції ДТЕК під час масованих атак двадцять другого і двадцять дев'ятого березня, а також одинадцятого і двадцять сьомого квітня. Йдеться в повідомленні компанії. Я ж нагадаю, що від початку повномасштабного вторгнення ворог обстріляв ТЕС ДТЕК приблизно сто вісімдесят разів, поранивши за цей час п'ятдесят одного співробітника і вбивши ще трьох. Ще раз, не лише рятувальники, не лише наші захисники та захисниці, які носять пікселі, не тільки, також і працівники комунальної, комунальної, комунальної інфраструктури, зокрема енергетики, електрики, загалом люди, які дійсно в прямому сенсі цього слова нам дають світло. Їм також неймовірно вдячні за те, що самовіддано виходять на зміну, розуміючи усю серйозність і небезпеку їхнього перебування на робочому місці, все рівно продовжують, ну, скажімо так, подекуди, як би це не страшно було, своїми тілами закривати об'єкти енергетичної інфраструктури від ворожих ударів. Ну і подальші повідомлення від офіційних органів постачання енергетики. Так, у вечірні години можливе застосування обмеження споживання електроенергії. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики України. У відомстві зазначили, що враховуючи значні пошкодження, завдані енергосистемі, необхідно зменшити використання енергоємних приладів у пікові години, зокрема з дев'ятнадцятої нуль нуль по двадцять другу нуль нуль. Промислові підприємства закликали переглянути виробничі процеси для зменшення навантаження на енергосистему, а також максимально залучати імпорт для гарантованого уникнення відключень та посилення стійкості енергосистеми. Крім того, сьогодні у години ранкового піку на запит України здійснюється аварійне постачання електроенергії з енергосистем Польщі, Румунії та Словаччини. Тут, звісно ж, також до слова, дуже сильно вдячні нашим партнерам, які також у ці скрутні хвилини підставляють своє плече. Ще раз, у воюючій державі електроенергія – це не про комфорт, це не про якісь увімкнення наповну якихось музичних колонок або увімкнення кондиціонерів, увімкнення сушильних машин і так далі. В першу чергу ми, звісно ж, Також пам'ятаємо, що це і про промисловість, про ту промисловість, яка дозволяє триматися на фронті нашим хлопцям і дівчатам, які досі очікують, як я зазначив на початку нашого етеру, тієї допомоги і підтримки від наших партнерів, які вже її погодили, але поки що ця допомога ще досі в, дере... в дорозі, в силу різних логістичних питань, поки що вона іще не в Україні. Але все ж таки, зважаючи на порядок денний, також варто зауважити, що за останні кілька годин, навіть я б сказав би хвилини, з'являються повідомлення про те, що застосування обмежень для побутових споживачів, окрім Харківщини, поки що не передбачається. Тобто станом на зараз, на цю хвилину, дванадцята двадцять дев'ять, за повідомленням від Міністерства енергетики, поки що є інформація, що лише Харківщина поки що має певні обмеження, інші регіони працюють у штатному режимі, так, нехай і з допомогою від наших закордонних партнерів, але все ж таки області функціонують. Це все, що стосується саме побутових споживачів, це не стосується об'єктів промисловості, важкого виробництва і так далі. Ми розуміємо, що там енергоспоживання на іншому рівні, і там радше за все будуть просити про дещо скорочення, певне скорочення енергоспоживання для того, аби втримати державу на плаву, втримати на плаву енергетичну систему нашої країни. Ну і зважаючи на те, яким був сьогоднішній удар, масованим, потужним та різнонаправленим, різні регіони нашої держави сьогодні постраждали. Звісно ж, є реакція від нашого президента України. Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі написав, що масований ракетний удар нациста Путіна в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні сьогодні відбувся. Понад п'ятдесят ракет і більш як двадцять шахедів по інфраструктурі у Львівській, Вінницькій, Київській, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Івано-Франківській областях. Усі необхідні служби вже працюють на місцях, ліквідовуючи наслідки терору. Весь світ має чітко розуміти, хто є хто. Весь світ не має права дати ще один шанс нацизму. Ще раз, дійсно дуже символічно, що все це стається у День пам'яті е- жертв е- цього німецького нацизму, нацистського режиму, в День перемоги усієї цивілізації над цією коричневою холерою, над цією коричневою інфекцією, яка свого часу пішла родом із Італії, саме фашизм там народився як явище, так, а згодом перекочувало у вигляді нацизму до Німеччини. Ну і будемо сподіватися, що наші партнери це все розуміють і бачать ці відверті паралелі, незважаючи на офіційні заяви про те, що деякі держави дійсно, на жаль, е- розуміють і усвідомлюють схожість російського режиму із тим гітлерівським режимом, який процвітав в тридцятих і сорокових роках минулого століття. Ми все ж таки ми сподіваємося, що нам будуть допомагати, нас підтримують і будуть підтримувати до самої нашої перемоги. Ну і є також коментар із Львівщини, там також висловився очільник обласної військової адміністрації. Ще раз на цьому пам'ятаємо і розуміємо, що немає у нас як такого тилу в Україні. Ми повинні бути як ніколи об'єднаними та консолідованими і розуміти, що і схід, і захід, і північ, і південь – це не має бути щось таке роз'єднане і абсолютно прорізне. Це має бути одне єдине, це має бути все українське. Тут про Львівщину давайте послухаємо, якими є наслідки ракетної атаки сьогодні, зокрема, саме по цьому регіону нашої країни.
Це два райони, Стрийський район, куди вже неодноразово цього, цього вже року влучали і намагаються і надалі бити вороги. Це газ, по газових сховищах і також удар по теплостанції, генеруючій станції в Червоноградському районі. Розуміємо, що ми входимо в літній сезон, то, звичайно, у нас буде дефіцит на ринку, на ринку електрики. І в час пік, сьома-восьма година ранку, сьома-восьма година до десятої вечора, це будуть критичні години. І ми надіємося, що люди з розумінням будуть ставитись до можливих графіків відімкнення, відімкнення, на яких на даний момент немає. Але ми попереджаємо і просимо людей економити електроенергію.
Ну і тут в цьому контексті також варто зауважити, що мова йде не лише про Львівщину як таку, коли говоримо по, про економію, тут, звісно ж, варто і підключитися жителям Тернопільщини, до прикладу, Чернівеччини, Хмельниччини і так далі. Нехай це області, які сьогодні не постраждали від ударів Російської Федерації, та все ж таки ми розуміємо, що живемо і в усіх сенсах, смислах цього слова в об'єднаній єдиній державі, і в енергетичному плані також у нас абсолютно взаємопов'язані різні регіони і залежать один від одного. Себто, якщо по Хмельниччині, наприклад, моїй рідній Хмельниччині не прилетіло сьогодні, на щастя, це не означає, що хмельничани, до прикладу, не повинні долучатися до ось цього руху необхідного на сьогодні економії енерго, в енергосистемі електроенергії. Так?